Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, чому багаті можуть не служити. В цьому відео ми розберемо взагалі, хто такі багаті, яка їх кількість проживає станом на сьогодні в Україні, і дамо коментарі щодо останніх новин, де прокурори, судді, в тому числі поліціянти, тобто високопосадовці, зайняли посади, які дозволяють не служити. Також, я думаю, вам буде цікаво послухати про поліцію, штат якої постійно поповнюється, ну і я поясню, чому ці люди не воюють. Отже, ви могли помітити, останнім часом людям нав'язали поширене твердження: якщо ти маєш гроші, то можеш не служити. Якщо вірити новинам, зовсім нещодавно ес бе у викрило цілу мережу МСЕК, і Зеленський вирішив просто-напросто їх розформувати, тому що були величезні пачки грошей, які знаходилися у всіх високопосадовців, ну і було прийнято рішення, що ця система застаріла і взагалі не потрібна країні. Посадовці почували себе досить добре, тому що ось такої пачки доларів достатньо для того, щоб жити рік, а у них цих пачок була ціла шафа. Для того, щоб наші подальші роздуми були ефективними, я вважаю поділитися важливою статистикою. Всього шість відсотків громадян України мають дохід в місяць більше за тисячу доларів. Тобто фактично шість відсотків населення має зарплату більше сорока тисяч гривень. Знаючи це, нескладно зробити демографічний висновок щодо того, що інші дев'яносто чотири відсотки населення – це робітничі професії. Тобто це звичайні люди, які працюють, умовно кажучи, на заводі, в магазині, в інших сферах, тобто, наприклад, в сфері обслуговування або десь іще. Так ось, виходить, що ось цих посадовців, тобто прокурорів, суддів, топ-менеджмент країни, ну, ті, про яких ви постійно згадуєте мені в коментарях, це приблизно один, два, ну максимум три відсотки. Тобто інші три відсотки – це, скоріше за все, айтішники. Тобто ті громадяни цивільні, які вмикнули голову і просто знайшли спосіб заробляти достатньо грошей для того, щоб безбідно існувати. Ринкова вартість хабара для того, щоб не служити, від шести до десяти тисяч доларів. Виходить, при середній зарплаті у п'ятсот п'ятдесят доларів людина буде рік чи два не їсти, а збирати на такий хабар. Відповідно до того, я пропоную взагалі не розглядати цю тему, тому що хабар несе за собою величезні ризики. Особисто я взагалі не вірю в хабарництво. В моєму житті його не існує. Ну тому що просто-напросто країна може змінити законодавство, і ті гроші були просто-напросто витрачені на вітер. Так само може змінитися посадова особа або щодо неї відкриють кримінальне провадження. Відповідно до того переглянуть всі підстави, які вам були надані, Ну і у вас будуть великі проблеми. Фактично ті люди, які купили собі інвалідність, зараз перебувають у величезному страху. Тому я взагалі не вважаю, що так потрібно вирішувати свої проблеми в цій країні. Нагадаю про те, що Україна правова держава, і проблеми з тим, щоб довести свою хворобу, якщо вона у вас дійсно є, ніяких немає. Так, можливо, вам це буде здаватись досить довго, можливо, ви витратите купу грошей на адвоката, але врешті-решт ви доведете свою правоту. А ті люди, які вирішили збагатити високопосадовців, вони просто отримали відтерміновані проблеми. Для того, щоб ми пішли далі, давайте я поясню, як стають багатими. Ну, усього є три способи. Перший спосіб – це спадок. Умовно кажучи, ваші батьки дуже довго працювали, заробили собі на квартири, здобули транспорт і просто-напросто в один прекрасний день передали це вам. Так живе абсолютно більшість багатих людей в країні. Проблема там трошки інша з тим, що їм дуже важко втримати багатство, тому що вони, крім шаблонних навичок, не мають взагалі своїх. Тому я пропоную вам другий шлях стати багатим. Це розвиток. Це шлях здобування нових навичок, це спосіб, який дозволить вам прогресувати над собою, і ви точно будете впевненим у завтрашньому дні. Таких людей приблизно тридцять відсотків. Їх називають іще «зробив себе сам». Коли людина знайшла в собі сили для того, щоб приїхати з села, знайти для себе цікаве місце для навчання, працювати по фаху або на іншій високооплачуваній роботі. Ну і третій спосіб також існує, але таких людей менше одного відсотку. Це раптовий виграш або якісь раптові події, які призвели до миттєвого збагачення. Само собою, скоріше за все, люди не втримають це багатство навіть протягом року і просто-напросто його проїбуть. Зараз я кажу про азартні ігри. В подальших відео ми розглянемо це як проблему, тому що в армії люди отримують доволі високу зарплату. І як тільки у таких людей з'являється можливість програти свою зарплату в слоти, вони дуже швидко цим скористаються. Отже, в першу чергу ми говоримо про те, що еліти утримують фінанси. Тобто у них є ресурси для того, щоб змінювати хід подій в країні. Але наявність фінансів – це не головна риса, яка робить вас частиною еліт. В першу чергу необхідно мати величезний багаж навичок і знань для того, щоб розуміти взагалі, що з цими багатствами робити. Українські еліти відрізняються від просто багатих людей тим, що вони розуміють, що потрібно суспільству. У таких людей є розуміння принципів існування, державотворення, і вони можуть розуміти, ну і частково пояснити, що відбувається в світі і чому так. Для того, щоб зрозуміти, як такі люди дивляться на світ, пропоную поглянути на людину від її народження. Спершу людина живе інстинктами. Це хапальний рефлекс, це рефлекс матері, рефлекс соски. Тобто це найпростіші штуки, які наш організм передає разом із Д Н К. Це базові навички, які дозволяють нам вижити. Наступний рівень – це сімейні цінності. Коли людина попадає в сім'ю, вона підростає, приблизно ми говоримо зараз про вік від п'яти до семи років.
Вона вже розуміє, що їй можна, що не можна, формується ієрархія, є мамо, тато, і необхідно їх слухати. Фактично, це первинна соціалізація. Після того, як дитина йде в школу, відбувається повна соціалізація. Фактично, школа потрібна не для того, щоб дати людині багаж знань, а для того, щоб людина змогла прожити ось той досвід, для того, щоб людина соціалізувалася і розуміла, як працює цей всесвіт. Також на цьому рівні формується принцип сильнішого в колективі, коли людина розуміє, що якщо вона не буде прогресувати, вона залишиться слабшою і хтось буде приймати за неї рішення. Після цього рівня йде принцип формування системності нашого життя. Тобто людина розуміє, що якщо вона не йде на роботу і не має іншого доходу, то вона стане бомжом. Також системність передбачає розвиток. Якщо системного розвитку нема, починається деградація, тому що по факту відсутність розвитку – це деградація. І люди, проживаючи всі ось ці етапи життя, потрошку розуміють, як воно влаштовано. Очевидно, ті люди, які хоча б раз задумувались про потреби інших, які проявляли емпатію, які думали, чому саме так, які шукали якісь пояснення в історії, в інших предметах, ну, навіть в українській літературі, такі люди навчилися розуміти цей всесвіт. І їм доступний наступний рівень. Наступний рівень передбачає успіх, незалежність і вплив. Як бачите, багато людей з вашого кола оточення не прагнуть успіху, не прагнуть якогось впливу, тобто їм достатньо стабільності на роботі. Ті люди, які хочуть мати трошечки більше за інших і навчилися розуміти ці принципи, ну фактично вони приречені на успіх, тому що їх постійно буде переслідувати думка про те, що потрібно бути кращим, ніж ти вчорашній. Зараз ми не говоримо про заздрість, тому що заздрість, вона фактично вбиває людину. Ми говоримо в першу чергу про боротьбу із самим собою, тому що єдиний спосіб ставати кращим – це змагатися із самим собою вчорашнім, а не заходити в Інстаграм, дивитися, як у двадцятирічної дитини є Ламборгіні, і ви думаєте, щось ви в житті робите не так, впадаєте в депресію, ну і взагалі перестаєте працювати. Наступний рівень після особистого збагачення – це глобальні цілі. Для мене він абсолютно недосяжний, тому що я поки що не зрозумів, для чого в світі потрібна екологія, чому необхідно мислити геополітично. Ну, фактично, я не дотичний абсолютно до таких рішень, не можу їх приймати, не можу на них впливати, мені вони недоступні. Тобто, успіху я своєму завдячую виключно службі в армії, тому що після армії я зовсім по-іншому подивився на цей світ. Мої потреби стали простішими, є де жити, є що їсти, супер. Далі я маю допомагати людям і передавати свій досвід. Ось такі шаблони поведінки, про які ми поговорили, формують соціум. Соціум формує владу, тому що без влади соціум не буде існувати. Згадайте навіть у давнину, коли іще не було навіть середньовіччя, коли були розрізнені племена з різними богами.
У них також були старійшини. І старійшина – це була не випадкова персона. Як правило, старійшину обирали із вікового населення, у якого був досвід, навички, спритність і сила в тому числі. Існування будь-якої влади неможливе без силових проявів, тому що навіть у правовій державі постійно є ті, хто захочуть відібрати у слабшого. Утримати владу навіть в сучасній країні непросто, тому існує дуже довга, витривала, складна система для того, щоб здобути посаду в цій країні. Людина, яка хоче отримати таку посаду, як, наприклад, суддю, генерального прокурора, депутата Верховної Ради, проходить неабиякий шлях становлення в цьому житті. Після отримання повної вищої освіти необхідно докласти зусиль для того, щоб піти на зовсім нецікаву роботу, наприклад, держслужбу, отримати вислугу п'ять-десять років, потім отримати іншу посаду, невтомно працювати і через деякий час, приблизно на сорок п'ять-п'ятдесят років, отримати топ-посаду. Також принцип державотворення передбачає баланс між зовнішнім впливом і внутрішніми проблемами. І ось коли виникає дисбаланс, ну, наприклад, в молодій країні вирішили, що їй не потрібна армія, продали авіацію і продали танки. Відповідно, це призводить до дисбалансу і виникають війни. Для того, щоб воювати у війнах, потрібна зброя. І якщо ми говоримо про великі країни, нам потрібна зброя масового ураження. Ну, наприклад, арта, танки, ядерна зброя. Тут уже еліти різних країн сперечаються, у кого палка довша, хто на кого посягає і як буде через п'ятдесят років. По факту це геополітика, яка ні мені, ні вам на нашому рівні не потрібна. Ми говоримо про те, як сформувати у себе навички. І якщо ми говоримо про те, що кожен українець буде мати власну зброю, то ми матимемо дуже сильну країну. Фактично, це забезпечить нам народовладдя. А для того, щоб здобути собі першу зброю, я раджу вам звернутися в магазин «Прапорщик». Ось ця та інша зброя, яка з'являється у мене в кадрі, куплялася саме там. Я довіряю цьому магазину, тому що там дуже хороші порядні консультанти, вони допомагають із вибором, а також підказують, що краще обрати для того, щоб не витратити забагато грошей. Сам я звертаюся в магазин «Прапорщик» дуже часто, тому що у них є дуже цікава акційна пропозиція, вони чистять вашу зброю. І якщо ви звертаєтеся до них від мене, тобто кажете, я хочу почистити зброю безкоштовно від єгеря, то вони надають вам одну безкоштовну чистку. Таким чином ви можете дізнатися, як правильно чистити вашу зброю, яка необхідна хімія, і ви точно не упустите жодного маленького гвинтика чи малої деталі, на яку варто звернути увагу. Тому що у нас зброя дуже забруднена після тренувань, ви можете мене дуже часто побачити там в магазині. Також у них є збройова майстерня, де можуть обслуговувати вашу зброю, ну і знижки для постійних клієнтів. Тому звертаю вашу увагу, Магазин «Прапорщик» – це один із найкращих і найбільш прогресивних магазинів зброї в Україні. Отже, ми переходимо до висновку на проміжку. Всі судді, депутати і прокурори, в тому числі і з поліціянтами, на своїх посадах заслужено. Вони пройшли великий путь, вмикнули голову і дізналися, які посади передбачають бронювання. Навіть зараз в невеликих містах є постійна проблема із персоналом в поліції, постійно не вистачає людей, люди не хочуть служити в поліції, і ви можете просто-напросто прийти з вулиці і вже отримати бронювання. Звісно, це передбачає певну відповідальність. А як ви хотіли? Сидіти вдома і нічого не робити? Ну так теж не буде. Ви вирішуєте для себе, що для вас простіше. Або служити у місцевому райвідділку поліції, на звичайній солдатській посаді з можливістю звільнитися в будь-який момент, але з бронюванням. Або просто-напросто сидите вдома і боїтесь кожного шороху у вашому під'їзді. Можливо, ви чули висловлювання. Народ достойний тієї влади, яку він обрав сам. Те саме я можу застосувати до кожного українця, тому що багато українців серйозно вважають те, що вони не пішли на вибори, проявом власної гідності. Я поясню, що відбудеться, якщо ви не підете на вибори. Держава не отримає достатньо статистики. Умовно кажучи, якщо більшість у певного кандидата, то просто-напросто не буде політичного рішення залишати колишнього президента. Тобто держава отримає первинну аналітику і зрозуміє, що ну, страшно, третій Майдан страшно, воно нам не треба, тому що люди всі прийшли на вибори і проявили народовладдя. А тут відбувається ситуація, що половина українців просто-напросто не ходить на вибори, держава бачить, а, ну так їм все рівно, ну значить будемо приймати рішення свої, ті, які вигідні нам. Таким чином, оті люди, п'ятдесят відсотків, які не прийшли на вибори принципово, заслуговують того президента, якого обрали інші. Добре, давайте не будемо вдаватися в політику, тому що все ж таки це дуже така слизька тема, і ми зібралися тут не для цього. А говорити ми будемо про те, що ті люди, які перебувають на посадах, пройшли дуже складний життєвий шлях. Також нагадаю вам, що Україна – це правова держава, і зняти людину з посади можна тільки за службову невідповідність. Тобто, умовно кажучи, якщо людина взяла хабар, це довели в суді і рішенням суду звільнили цю людину з посади. Також можуть йти за власним бажанням з посади, ну, але останнім часом небагато людей з посади йдуть. У вищому судовому порядку рішення суду може бути оскаржене спочатку в апеляційному суді, потім у вищому суді. Це складна бюрократична система, і починається вона із заяви. Тобто має бути заява певного громадянина, що його права ущемили.
потім буде досудове розслідування, потім суд. Ну і це складна система. Той, хто в ній зорієнтований, він розуміє мої слова. Для того, щоб зняти людину з посади, недостатньо суспільного обурення. Необхіден конкретний злочин, який вчинила ця людина для того, щоб обґрунтувати її звільнення з посади. Інакше в країні б звільняли кожного другого, просто тому, що на нього хтось відкрив рот в коментарях, ну і взагалі порядку не було би. Для тих, хто зараз тягнеться в ці коментарі написати щось погане про мене, тому що я сказав щось невигідне йому, поясню дуже просту штуку. В шістнадцять років я був анархістом і взагалі вважав, що держава – це просто-напросто непотрібний механізм. Але трошечки згодом я заглибився в історію, в моїй країні почалася війна, і я по-іншому глянув на ці речі. Я побачив складні механізми, в тому числі як з поліцією. Поліція береже вас від того, щоб я, наприклад, фізично сильніша людина, не прийшов до вас додому і не забрав оту клацалку, з якої ви пишете дурні коментарі. В Україні є свобода слова, є верховенство права, незважаючи на те, що ворог значно сильніший, і розвернув широкі наступальні дії по всій лінії фронту. На мою думку, президент робить все можливе для того, щоб діти не стояли біля станків, щоб люди могли отримувати зарплату, але деякі люди глобально цього не розуміють і ставляться до комфорту як до принципової звички. Більшість цивільних взагалі не помічають, що є війна. Часто я чую від вас: нам нічого не дала ця країна, нам немає за кого вмирати, нам немає за кого воювати. І в шістнадцять років, повірте, я не сильно відрізнявся від тих людей. І на цей рахунок у американців є дуже цікава приказка. Хто в дитинстві не був хіпі, у того немає серця. А хто після сорока не став янкі, у того немає розуму. Тому, друзі, вкотре хочу наголосити, ставтеся з повагою до людей, які в цьому світі здобули трошечки більше, ніж ви. І найбільш правильна стратегія не заздрити їм, а подумати, які сили вони витратили, чи це ефективно, і що можу зробити я, маючи власні ресурси, перебуваючи в своїй ситуації. Таким чином, це призведе до розвитку. Ви будете розуміти, що у вас також є певні ресурси, ви можете зробити ось це, ось це і ось це. Воно призведе вас до якогось успіху. Потім цей успіх ви можете зібрати, перетворити в інші ресурси і потрошечку прогресувати. А коментарі, ось чому судді і прокурори не йдуть на війну, я піду тільки після них, ну фактично вони є виправданням. Тому що якщо підуть всі прокурори і судді, потім ви будете виправдовуватися, а чому не йдуть жирафи, слони, леви, чому не воює зоопарк. Такі люди завжди знайдуть підставу для того, щоб виправдати свої слабкості. Задумайтеся на секунду, що у вашому житті є прогрес.
Якщо прогресу немає, то фактично це деградація, тобто відсутність розвитку. Наступна тема, про яку ми поговоримо в цьому короткому відео, це те, що служба в армії передбачає відповідальність. Знову ж таки, я не кажу про всіх, хто служить в армії, тому що інколи мені траплялися настільки безвідповідальні люди, що я взагалі не розумію, як він дожив до сорока п'яти років. А він перебуває в армії, отримує якісь гроші, грає в слоти. Ну, у нас були дуже колоритні персонажі. Можливо, я зроблю окреме відео про алкоголізм, наркоманію і лудоманію, тому що кожна із цих тем вимагає детального роз'яснення. Так от, задумайтесь, звідки у вас уявлення про армію? Ну, скоріше за все, від медійних військових, в тому числі від журналістів, від новин, тобто від тих людей, які досягли висот в своєму житті. Такі люди, як правило, пережили дуже складний життєвий досвід, навчилися новим речам і змогли передати цей досвід іншим, тому що у них є медійна популярність, вони уміють створювати контент, вони можуть зв'язати два слова, і вам цікаво це дивитися. Якщо ми говоримо про армію, всі видатні персони, яких ви можете знати з третьої штурмової, з сорок сьомої бригади, з інших підрозділів, вони пройшли дуже важкий шлях. В тому числі мене командир примушував видалити медіа, коли на каналі було близько п'яти тисяч підписників. Справа в тому, що це не зрада. Кожна армія світу намагається приховати те, що в ній відбувається. І таке ставлення до мене було абсолютно передбачуваним. Тому просто-напросто ми продовжували займатися своєю діяльністю, але у вільний час, коли це не бачив командир. Еліти можуть займати будь-яку посаду на службі. Це може бути і звичайний солдат-мільйонер, або звичайний солдат, який не має грошей, але має дуже багато друзів, який широко відомий у своїх колах. Це може бути абсолютно непримітний дядько, який був головою селищної ради. І коли ви потрапляєте на службу, ви за версту бачите таких людей. Як правило, вони не говорять попусту, вони виконують свої обов'язки і допомагають іншим, тому що всі знають, до кого можна звернутися. Далеко не кожен офіцер відноситься до еліт. Офіцер – це просто звання, і його може отримати будь-яка людина. Наприклад, людина просто-напросто вмикнула голову і двадцять років тому пройшла військову кафедру, навіть не розуміючи для чого. Але така людина офіцер, на відміну від того діда, який може бути в десятки разів розумнішим за нього і пропонувати набагато більш реальні варіанти. Взагалі, шлях офіцера в армії передбачає дуже просту схему. Посада, збагачення, наступна посада, збагачення. Більшість офіцерів в армії – це заробітчани. Їх взагалі не хвилює більшість ваших проблем. Вони розуміють, що через півроку у них буде наступне позачергове звання, Вони нічого нового не розробили і не зробили в армії, просто виконували певний функціонал. До речі, це також важливо. Ті люди, які так чи інакше перебувають в армії, вони є частиною великого сценарію. Вони є фактично соціумом, великим механізмом, який працює на перемогу. Щоправда, цей соціум більше натовп. І ось цей натовп коригують еліти, які перебувають на посадах, розуміють, що їм потрібно зробити з того чи іншого підрозділу, вербують в нього людей і формують ось те коло спеціалістів, яке фактично може прогресувати одночасно. Давайте відразу поговоримо про те, що відбувається, коли представник еліт потрапляє на службу. В першу чергу він шукає можливість, де зачепитися за посаду. Комфортну посаду, яка буде передбачати можливість розвитку, він зможе розвиватися фізично, зможе прогресувати інтелектуально, тому що будь-який представник еліт захоче розібратися, як працює та чи інша система. В першу чергу така людина отримує всі види забезпечення, пільги, дізнається, як можна отримати наступну посаду, а якщо виникнуть якісь проблеми, буде відкривати статути, звертатися у відповідні органи і добиватися своєї правоти. Відповідно, така людина приречена на успіх. І навіть перебуваючи на солдатських донних посадах, які не передбачають розвиток як таковий, людина знайде спосіб звільнитися для того, щоб отримати офіцера і повернутися у військо, якщо бачитиме там перспективу. Такі люди, як правило, мають дуже добрі навички комунікації для того, щоб здобувати абсолютно все, що потрібно на службі, а також вони можуть бути корисними, в першу чергу для їх командирів. Коли ми говоримо про зв'язки еліт, ми говоримо про те, що їх вчинки говорять самі за себе. І такі люди можуть вмикнути голову для того, щоб і самим щось зробити, допомогти іншим і бути корисними для людей, які хочуть їх застосувати. Щоправда, такі люди не дозволять довго їздити на горбу, якщо не будуть бачити перспективи для себе в тому чи іншому підрозділі. Сподіваюся, для моєї постійної аудиторії попередні слова були більше ніж зрозумілі. Тому перейдемо до висновків. Прокурори, судді і депутати добре існували до армії в цивільному житті. І якщо вони змогли спрогресувати в цивільному житті, повірте, в армії їм буде не гірше. Комбати моєї військової частини мали крузаки і квартири в центрі Києва. І повірте, здобули вони їх не з початком повномасштабного вторгнення. Такі люди до того шикарно існували на базі держави. До речі, один із них був зі мною в Бахмуті, а другий залучав свого сина на військові вишколи для того, щоб його син також міг прогресувати. І це абсолютно нормально. Людина, яка не хоче здобувати нічого в цьому житті, приречена на деградацію. І якщо вам здається таке просте рішення, як мобілізувати всю владну верхівку і відправити їх на посади, ну, абсолютно нормальним, простим і правильним, то я вас трошечки розчарую. Такі люди дуже швидко отримають бойовий досвід, спрогресують і стануть такими самими посадовцями, але із військовим званням. Тобто фактично система просто називатиметься трошечки по-іншому, але працюватиме вона так само. Тому, друзі, наголошую вкотре, вам потрібно тренуватися, розвиватися і думати про те, що буде завтра. До речі, для того, щоб задумались ті сорок відсотків, які додивлюються відео до кінця, назву дуже цікаву, просту життєву істину. Якщо зібрати всі гроші світу і роздати їх абсолютно кожному порівну, то через деякий час, умовно через двадцять років, знову з'являться багаті і бідні. І це будуть майже ті самі люди. Тому, друзі, вкотре наголошу на тому, що вам необхідно тренуватися і покращувати умови вашого життя. Вдосконалюйте себе, долучайтеся до військових спільнот. Ми створили тактичний табір, тренувальний центр «Яструб» для того, щоб кожен цивільний міг долучитися до військового вишколу, постріляти і задати ветеранам бойових дій запитання, які турбують саме його. Розвивайте себе і працюйте над власним колом спілкування. І тоді ви будете приречені на успіх. А з вами був інструкторський склад тренувального центру «Яструб». До нових зустрічей!